Свята Євангелія від Луки. Ісус посилає сімдесят учнів на проповідь. Він їх навчає, як себе вести, а також навчає, що їм говорити. Давайте послухаємо їхню реакцію після того, як вони тішились, як прийшли до Ісуса. Після того призначив Господь і інших сімдесят, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть. Оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Як додому ж, якого ви ввійдете, то найперше кажіть: мир дому цьому. А коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас вернеться. Зоставайтеся ж у домі тім самім, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати. Не ходіть з дому в дім. А як прийдете в місто яке і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Уздоровляйте хворих, що в нім, промовляйте до них: наблизилося Царство Боже до вас. А як прийдете в місто яке, і вас не приймуть, то вийдіть на вулиці його та й кажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста. Та знайте оце, що наблизилося Царство Боже. Кажу вам, того дня легше буде содомлянам, аніж місту тому.
Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то у Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в пепелі. Але на суді відрадніш буде Тиру й Сидону, як вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Хто слухає вас, мене слухає. Хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу вам дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі.